Хочу поробити на Новий рік подарункові ящички, і для цього буду використовувати з'єднання шип-паз. Ну, таке от. У мене є шипорізка, я її давненько робив, і вона не зовсім досконала. У мене не було тоді ні рейсмуса, ні фрезера, навіть рубанка ручного не було. І оцей от розмір направляючої планки не дуже точний, і калібруючої планки також не дуже точний. Придумав вихід, продається такий профіль в Епіцентрі. Купив профіль, зараз відріжу шматок профілю, прикручу замість оцієї от планки і цим же профілем буду його використовувати як калібруючу планку. Закрутив усе, як повинно бути, зафарбовую гвинт, щоб видно було, скільки треба обрізати. Оце все, що стерчить, це зайве, буду обрізати. Щоб гвинти не прокручувались, я сюди забив гайку і затягнув зверху гвинт. Ну і така крутілка вийшла. Можна крутити тепер за цю штуку, і нічого тут не прокручується, не треба викрутка. Прикручую мою саморобну пластину до штатної платформи фрезера. Відстань між фрезою та направляючою планкою повинна дорівнювати товщині фрези. А так як товщина фрези дорівнює товщині цієї планки, ну і цієї, то можна калібрувати за допомогою такої проставочки, яка в мене залишилася. Так і роблю. Для того, щоб отримати потрібний пакет деталей наших, я проставляю цей же алюмінієвий профіль під середні детальки, щоб вони видвинулись. Ну, це будуть боковушки. Впираю в 90 градусів, вирівнюю весь пакет і середні детальки піднімаю на висоту оцього от профіля, тобто на 1 мм. Отримую отакий от пакет. З цієї сторони є проставочка, це для того, щоб не було сколів на виході фрези. Ну, можна пробувати. Як завжди, просто так без пригод не обійшлося. Закушую цю мою планку в пазі підшліфовую. Це з соковижималки в мене зроблено. Іноді виручає досить таки непогано. Ну, вийшла така от коробочка. Не можна сказати, що тут нема нюансів. Можна було б плотніше зібрати. Ну, але так, в принципі, супер. Тримається навіть без клея.